Рідна природа. Гори. Наче велетні встають і до неба дістають. Добре в горах мандрувати чи на лижах стрімко мчати. Ліс. У лісі дерева прадавні ростуть, ведмеді й зайці там дружно живуть. Там білки горішки збирають, а люди грибочки шукають. Поле. Росте рядами кукурудза, а поруч зеленіє жито. Комбайн на полі має клопіт і навесні, і ціле літо. Озеро. Рибок і водоростей дім, добре їм живеться в нім. В озері води багато, можна пити всім звірятам. Гай. На галявину дерева з лісу повтікали, і у хованки з стежками цілий вечір грали. Море. Величезне і солоне, море синє-синє. Кораблі пливуть по ньому, риби та дельфіни. Річка. Між зелених берегів прозора водичка, аж за небокрай тече чистесенька річка.